Мне земля родней, мне к ней тянуться, да еще б вершин рукой коснуться.
У Петербурзі під час обшуків у справі про донати З С У загинув російський бард Вадим Стройкін. Як це трапилось, деталі інциденту розповім уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Что такое авторская песня?
В моем понимании это прежде всего э, возможность сказать и услышать э, слово. То есть все равно прежде, прежде всего слово, потом уже всякое э, музыкальное сопровождение и так далее. Слово, по которому определенная, наверное, все-таки, ну, прослойка, не знаю, это слово подходящее нет, но, наверное, все-таки прослойка людей, по которому скучают, которую э, мы не находим в том информационном пространстве, которое сейчас у нас существует, вот, а находим именно э, вот на этих фестивалях и находим именно в том жанре, о котором вот, вы меня, собственно говоря, и спрашиваете. То есть для меня это прежде всего слово сказать слово и слово услышать.
У Санкт-Петербурзі помер відомий російський бард Вадим Стройкін. За повідомленнями росЗМІ, він або випав із вікна, або йому допомогли випасти з вікна під час обшуків у справі про донати на З С У. Як повідомляє Сєвєр Реалії із посиланням на інші росЗМІ, Вадим Стройкін нібито покінчив життя. Він вистрибнув з вікна під час обшуків силовиків. Однак інші ЗМІ цитують, що нібито силовики йому допомогли це зробити. За даними видання, п'ятого лютого до нього в квартиру у Санкт-Петербурзі прийшли з обшуками представники поліції через повідомлення про підтримку української армії за допомогою донатів. Поки проводилися слідчі дії, Стройкін нібито вийшов випити води на кухню, і пізніше його тіло знайшли під вікнами його будинку. Я переглянув його фейсбук-сторінку, і насправді останній допис е, про його день народження. Чоловік радів, що йому виповнилося п'ятдесят дев'ять. До цього чоловік цитував інших іноагентів. Зокрема, він поширював світлини Лілії Ахеджакової та Юрія Шевчука. Повідомляється, що на Вадима Стройкіна неодноразово звертали увагу правоохоронці, оскільки він у соцмережах негативно висловлювався про вторгнення Росії в Україну та вбивство опозиціонера Олексія Навального. У разі виявлення доказів того, що він донатив на З С У, Стройкіну загрожувало б до двадцяти років позбавлення волі. Хто такий Вадим Стройкін? Це відомий російський бард. У дев'яності він закінчив британську школу журналістики, був автором та ведучим програми «Антологія авторської пісні» на «Эхо Москви». Останні десять років давав уроки на гітарі, зокрема онлайн, по всьому світу. Також мандрував по різним країнам світу.
Где вы побывали? Южная, Южная Америка, Южная Америка, Чили, Перу, Патагония.
То есть это вот на месяц я уезжал последний раз.
Після початку війни Росії з Україною Стройкін відкрито висловлював свою незгоду з діями влади. Його антивоєнні публікації в соцмережах, повні болю та розчарування, свідчили про те, наскільки глибоко він переживав трагедію. Він називав те, що відбувається, кінцем світу, і писав про свою надію на любов і життя, які, за його словами, можуть врятувати людство. Одного разу я прокинувся і зрозумів, що настав П Ц. Виглянув з балкона, та ніби ні. Батьки ведуть дітей у садок, двірник прибирає сніг, сирени не чути. За друзями: Вадик, ти ніякий це не П Ц, все норм, ладнається. І лише одиниці: Вадик, так, це людина до всього звикає. В одному з дописів Стройкін назвав диктатора Владіміра Путіна покидьком через те, що він пішов війною не тільки на братній народ, він оголосив війну власному народу. Бог із ним, із Гаагою, суд, що буде вершитися над тобою, незрівняно страшніший за всі земні суди, писав Вадим. Далі Стройкін писав: цей по... пішов війною на братній народ. Він оголосив війну народу власному. Мої близькі друзі втрачають бізнес, роботу, змушені їхати за кордон. І це гірко дивитися. Я не виняток. А шістнадцятого лютого двадцять четвертого року, після вбивства Олексія Навального у колонії, Стройкін написав на своїй сторінці у В К слово. Незважаючи на гнів та розпач, Стройкін не втрачав надію. Друзі мої, дуже хочеться підтримати один одного в цей смутний час. І дуже хочеться, щоб перемогло життя. А врятувати цей світ може лише любов. А справжньої музики без кохання не буває. І справжньої поезії також.
Ты за горизонт, а мне чуть ближе, ты за облака, а мне чуть ниже, мне земля родней. Мне к ней тянуться, да еще вершин рукой коснуться.
Наприкінці хочеться висловити подяку таким, як Стройкін, які мали власну позицію, незважаючи на диктаторський тоталітарний режим. На жаль, таких людей в Росії усувають. Вічна пам'ять Стройкіну, а також висловлюю співчуття родині загиблого.